Приветствую вас, братья и сестры, мир вам. Обратимся к Слову Божьему перед нашей общей молитвой. Я буду читать Псалом 60 на українській мові. Псалом Давида на закінчення зі співом. Боже, вислухай моє благання, зверни увагу на мою молитву. Від краю землі я закликав до Тебе, коли стало безсилим серце моє, і Ти мене підняв на скелю. І повів мене, адже Ти став моєю надією, неприступною вежею зі сторони ворога. Я проживатиму у Твоїх оселях навіки, знайду захист в укритті крил Твоїх. Адже Ти, Боже, вислухав мої молитви і дав спадок тим, які бояться Твого імені. Ти добавиш дні до днів царя, його роки сягатимуть із роду в рід. Він навіки перебуватиме перед Богом, милості та його правди хто буде дошукуватися. Отож, я оспіватиму Твоє ім'я на віки віків, щоби з дня на день приносити свої молитви. Амінь. Будем молиться.